Наймолодший наркобарон в Україні, 19 років. Простий хлопець, з села його прозвали непереможним китайцем. Навіть колумбійські мафіозі позаздрили б його обережності та спритності. В Школі він нас тільки кінчив 9 класів. І пішов. Він постачав українським школярам та студентам синтетичні наркотики з під небесної, дрібка солі, яка робить із людини монстра. Копи впродовж двох років намагалися вийти на слід наркоторговця, збирали певні докази, за кожну ниточку цікалися. Із чого виготовляють синтетичні наркотики? Як на них підсаджують молодь? Та як самому розпізнати, чи вживають ваші діти отруту? Синтетичний наркотик. Недороге та легко доступне задоволення, хоча й примарне. І не поспішайте говорити, що, мовляв, мене та моїх дітей це не стосується. Адже багато хто навіть не здогадується, що їхні найближчі люди вже потрапили у залежність. Два роки тому. У кількох найбільших містах України поліція затримала десятьох чоловіків віком від 19 до 28 років. Вони організували найбільший в Україні за останнє десятиріччя наркотрафік. Два роки правоохоронці вистежували їх і, нарешті, впіймали. Та чи покарають їх? Як на синтетичні наркотики підсаджують школярів та студентів? І звідки вони потрапляють в Україну? Федорові 18 років. Хлопець ховає своє обличчя, тому що боїться втратити маму. Мама, яка як би, мене виспитала, виростила мене повністю. І я думаю, що не дознати у таких речах, тому, що Тобто, якби призвідєння себе життя сінтетики і хімії. Федір ріс у благополучній сім'ї. Мати, слідча, батько бізнесмен з Ірану. Коли хлопцеві було 10 років, батьки розлучилися. Кадата да, збросить було очень тяжело, то вона сьогоднівала. Просто не понимала то, что типа, для нас те час не самое время, и она должна, как і бы, мы должны это пережити. Хлопець підтримував матір і був у родині за чоловіка. А коли змужнів зустрів своє перше кохання. З Настою вони були знайомі ще з дитячого садка, а через десять років між підлітками спалахнуло кохання. Якось дівчина запросила Федора на свій день народження, але того дня виникло непорозуміння, і пара посварилася дуже любила біловодзушні шарики. Я заказала жилів шарика, і мені треба було їх забрати. На річку ніс не з нею поїхати. дуже сильно не вона сказала, що ми розстаємося. Була зла, на мене плакала, кричала. Федір засмутився і пішов до найкращого друга шукати підтримки. А той, щоб розвеселити товариша, запропонував йому синтетичний наркотик під назвою Сіль. Тоді я очень много как бы, потрібів. Перший одразу ефект це постійно відкриті глаза, швидка річ. постійне бажання двигатися. Разом затуманюється. Уже два роки, як Федір регулярно вживає наркотики. Коли Настя дізналася про сіль, то пішла від нього. Ви напевно помічали на парканах та стінах будинків надпис фарбою сіль. Але за телефоном, який там вказаний, вам не запропонують ані харчову, ані сіль для вани. Бо насправді йдеться про синтетичний наркотик. А назва така тому, що на вигляд він схожий на морську сіль. Сіль, спайси, марки це все синтетичні наркотики, але різні за складом. Вони стали популярними в Україні 10 років тому. Спайси це суміші для куріння. Основа може бути будь-якою: від м'яти до газонної трави. Головне, хімічна речовина, якою цю траву обробили. модні спайси, які здержати одновременний ефект тенізірющу, розбуждаючи плюс калюциничі. Сіль, білі кристали, схожі на морську сіль, створені штучно в хімічних лабораторіях. Одновременно йде дуже сильне возбуждення. <клес> Чоловік дві да, він починає двигатися, Йому трудно залишатися на місці. При цьому Приєднати это запроваджається мощними, зріками і слуховими одновременно. Марки на вигляд, як звичайні дитячі налівки, з веселими зображеннями, але покриті наркотичним пилом. Їх кладуть або на, або під язик. І настає ейфорія. Синтетичний наркотик порівняно дешевий та доступний, і, як гадають підлітки, безпечний. Та вже після першого прийому людина втрачає самоконтроль. Матряса! Удивительне состояння. Щенячій радості завод придають, йому є приємно, позволюємо. Чекають. Дія цього наркотику вибухова. Синтетичний наркотик курять, нюхають, розчиняють в алкоголі, втирають у ясна. Але результат один: він руйнує людський організм за дуже короткий час. А від передозування можна вмерти навіть після першої проби. От одного до трьох пільгом достатньо, щоб розділи заліз. Це малому ступеню. Медики самі точно не знають, як лікувати залежних від синтетичного наркотику. Бо дія хімії не передбачувана, а наслідки страшні. Взагалі ці хворі після відміни наркотики страждають на дуже тяжкі депресії, які призводять до суїциду. Багато людей зараз інваліди з психічних захворювань. Сіль та спайси. Вуличні наркотики нового покоління. Вони відносно дешеві та доступні. Навіть у стінах навчального закладу можна придбати дозу смертельного кайфу. Саме там Федір удруге спробував сіль. В коледжі би, продають наркотики. Все робиться через знайомих, тільки через знайомих. В школі, в коледжі, в інституті, в общем житті. Типа звичайно спросить, типа хочеш тіп, там, трави. Вони типа, да, хочу. Давай, 300 гривен, трава твоя. Процентов, може 20 з коледжу. Точно Точно, бы ну, Хоча б пробовали, это 100%. Доза солі це третина одного грама наркотику. Для уявлення це дрібка солі на кінчику ножа. Коштує 250 гривень. Спайс ще дешевший 100 гривень за 1 грам. А далі одурманення. Рекламують синтетичний наркотик усюди, на парканах, будинках, стовпах. Головне, щоб у цих місцях було багато молоді. Честь використовуються міста, там де дуже большої наплив людей. Ай наплив молодежі, університети, школи, кітавозимо клубів. Інше джерело розповсюдження наркотиків інтернет. 15-16 рік. Це були роки, коли активна наркоторгівля перейшла до всесвітньої мережі інтернет. Чем ускладнила работу для нас? Есть магазины в Телеграме. Удобно то, что он как бы особо не проверяется. Его он, как бы, можно сказать, анонимный, есть секретные чаты. У таких магазинах вид видгуки залишают. Человек пишет, какой он испытал кайф. Приход, это называется. Какой он приход испытал во время употребления наркотиков. Далі ви дізнаєтесь, звідки в Україну привозять синтетичний наркотик і чому організатора наркотрафіку прозвали непереможним китайцем? За словами слідчих, вони затримали одного з найбільших наркодилерів в Україні. Ним виявився звичайний сільський хлопець. На момент затримання йому було лише 19 років. Під час обшуку правоохоронці вилучили у нього у гаражі 15 кілограмів синтетичних наркотиків. У 2017-му це був рекорд. Юнакові вдалося за два роки організувати наркотичний бізнес. То хто ж цей хлопець? І чому оперативники прозвали його непереможним китайцем? Невеличке село у Вінницькій області, майже на кордоні з Молдовою. Саме тут народився Стас. Хороший хлопчик був. Нічого поганого вони не робили. Мама його поїхала в Польщу, а тато його помер вже років на лавну дев'ять. Звичайна сім'я, яка ніколи не мала проблем із законом, навіть у школі Стас не був башкетником. В школі він нас тільки кінчив дев'ять класів і пішов. Він спортсмен. Підтягнутий з спортивної статури людина, з жінкою, з дитиною. Гарна, нормальна сім'я, поспілкувавшись людьми, всі кажуть: ніхто ніколи не міг подумати, що він займається таким ділом. Аби створити найбільший в Україні наркотрафік, освіта юнакові не знадобилась. Як і його спільникам, молоді хлопці віком від 18 до 25 років. переважна їх більшість вихідці з сіл. У яких порядні звичайні сім'ї, батьки трудяться на звичайних підприємствах. та заробляти на життя тяжкою працею хлопці не хотіли, тому обрали легшу і вигіднішу справу. Юнак почав свій бізнес одразу по закінченню школи і просто з дому, зазирнувши в інтернет, ці сайти розташовані в даркнеті, тобто у тій мережі, яка прихована від загальних пошукових систем, ти можеш потрапити на цей ресурс, лише знаючи його чітку адресу. На одному з цих форумів він зайшов, ознайомився взагалі з процесом, як це відбувається, вичитав про всі види наркотиків, що як працює на психіку. Пособників Стас також знайшов через інтернет. Один адмініструє, другий відправляє по Україні, а всі останні вже там члени групи, люди, з якими він знову ж таки познайомився на форумі, обсудили там питання співпраці, оплати. І вони жодного разу один одного не бачили в очі. Фігурант замовляє е, психотропні речовини, але вони приходять в іншу область. Наш фігурант навіть їх не касається. Потім наш фігурант дає задання кладовщику: відправляй туди і той відправляє. Збувають наркотики в інтернеті, сайт створити легко. На це документи не потрібні. На шпальтах цього магазину він розмістив інформацію про наявність у нього, того чи іншого наркотику чи психотропної речовини. Типовий інтернет-магазин з акціями та знижками. Тільки товар нестандартний. Купуй два товари, третій в подарунок отримаєш. Або там, порадь наш магазин там, своєму товаришу за це отримаєш. Якийсь презент від нас Ну, у вигляді звичайного наркотичного засобу. Ніякої передачі наркотиків із рук в руки. Головна умова схеми уникати будь-якого прямого спілкування. Тож, коли замовлення прийнято, до роботи береться так званий закладник той, хто ховає дози для клієнтів у різних місцях. Де саме ці схованки і як їх знаходять покупці? Про це дивіться далі. Колись Максим працював менеджером у магазині побутової техніки, а потім змінив роботу і став закладником. Захожу на будь-який інтернет-сайт, який займається продажами. висять реклама, що требуються закладчики, і пишу там: я хочу працювати. Над мене требуються 2 тисячі гривень залогу. Даю свої паспортні дані. То вони повністю знають, хто я Наркоманів Там ну не беруть. Мені приходять адрес. За адресою Максим знаходив невеличкі посилки з наркотиками. Это обычно прикопано, хорошо, так, замаскировано. То есть тебе приходит уже все пофасованное. Все, я беру в карман и пошел домой. Там я дома распечатаю его. Там лежит, допустим, 10 вот этих вот, э, стикеров таких черных. Плотно обматываю их, делаю таблеточки такие удобные, чтобы можна було где-то засунуть, где-то спрятать. Зони роботи закладників поділені. Кожен працює в певному районі. Спершу вони йдуть у розвідку, оглядають місцевість і підбирають схованки для закладок. Я пройшовся, їх пофотографував, ці місця, І красну точку ставлю от, фотографія, де я буду вложить клад. І пишу, який вес і що там знаходиться. Просто вихожу потом ночью. І по этим же местам я уже его Прямо Прям под його тут підрив, присипав аккуратненько все сделал, чтобы вроде здесь меня не было. Все, вот листики, чтобы не было видно, чтобы кто-то копался. Зазвичай наркотики ховають у тих місцях, де людно. Это подоконники, железные трубы всякие, парадных. За такую криминальную работу платят непоганые гроши. Одна закладка от 70 до 150 гривен. То есть за неделю можно иметь 10 тысяч гривен, а за месяц 40, а то и 50 тысяч гривен. Щоб перевірити, чи справді наркотик так легко замовити через інтернет, ми вирішили купити дозу солі. А Максим нам у цьому допоміг. Все дуже просто. Я покупатель. Ось я захожу на сайт, от написано виберіть. Далі, виберіть товар. Тобто, допустим, я хочу купити собі соль. Нажимаю. І мені вибиває соль відличного качества. Зразу от у нас є вес 0,3 грама і сума 210 гривень. Тобто, я вибираю район, де я хочу купити. Пізніше Максим покинув кримінальну роботу кур'єра з доставки наркотиків. Пішов працювати на бетонний завод. Повернув дружину, яка колись пішла від нього через сумнівну роботу. Тепер пара мріє про дітей. Дивіться далі: на чому проколовся наймолодший український наркобарон, де виготовляють синтетичні наркотики і як їх завозять в Україну. Синтетичні наркотики заполонили світ. А гігантська кухня, де їх виготовляють, Китай. Проте летіти за океан зовсім немає потреби. Відстані у тисячі кілометрів долаються через інтернет. Китай найбільший виробник синтетичних наркотиків у світі. За неофіційними джерелами в країні діють 40 хімічних заводів. Вони абсолютно легально виготовляють добриво, корми для тварин, ліки. А заодно і синтетичні психотропні речовини. Більшість із цих фабрик невеличкі, розташовані просто в житлових масивах. З одним із таких підприємств зв'язався і стас. Спочатку замовив пробник. У нього на той момент був один знайомий, який цей пробник і попробував. Тому що сам наш китаєць непобідімий він не вживав наркотичні засоби. але він уже зрозумів, що це дійсно. Те, що йому потрібно. Потім він вже почав вести діалог. Плюси такого бізнесу ніхто нікого не знає, а прибутки шалені, тільки кримінальні. На піку свого наркобізнесу він міг дозволити собі придбати автомобіль за 40-50 тисяч доларів. Я ж кажу, він простий хлопець, але от у нього якраз якась жилка. От він дуже вправно, як бізнесмен. Ми знайшли чоловіка, який побував на такій фабриці у Китаї. Його ім'я Мед. Родом він з Нової Зеландії, а поїхав до Піднебесної, щоб замовити сировину. В своїй країні він побудував нарколабораторію, хотів створити легкий наркотик. У піднебесні можна придбати будь-яку речовину. Вони виготовляють усе. Якщо в тебе є нові ідеї і формули, то вони це зроблять. На фабриці мед дізнався, чому ці підприємства працюють легально хоча в країні за вживання та продаж наркотиків людей страчують. У Китаї за продаж наркотиків і за їх вживання смертна кара. Проте місцеві хіміки вигадують нові формули, за які немає відповідальності. Вони хитрі, виготовляють складові якогось наркотику окремо. Адже поки ці елементи не змішувати, це не є наркотик. Таким чином їх і переправляють до різних країн, у тому числі і в Україну. Сіль, яка продається в Україні, йде з Китаю вже в готовому вигляді. В Піднебесній ця суміш не заборонена. За законом Китаю, більшість речовин, які заборонені у Європі, не входять до їхнього чорного списку там їхнє виробництво цілком легальне. За словами мета, Китай на сьогодні найбільший у світі постачальник наркотиків. Великі партії наркотиків з Китаю в основному переправляють в інші країни кораблями. Ховають у різних товарах, наприклад, бананаси, іграшки, побудову техніку, а малі партії доставляють поштою. Схему міжнародної наркоторгівлі зміг налагодити простий хлопець з Вінниччини. Він був настільки обережний, що не давав правоохоронцям жодної зачіпки. Проте ідеальних злочинів не існує. Варто лише на крок відхилитися від продуманої схеми, як все зруйнується. Правоохоронці не дарма назвали угруповання непереможним китайцем. Вони понад рік стежили за ними, але не могли затримати на гарячому. Тим паче, всі 10 членів угруповання мешкали в різних містах України, а захоплення треба було робити одночасно, щоб ніхто нікого не встиг попередити. Китайц був в тіні, ніхто не знав і не бачив, хто це. З ним нічого не можна зробити, його не можна знайти, з ним не можна побалакати. Першої помилки допустився сам Стас. Він особисто зустрівся з хлопцем, який мав спробувати наркотик. Дав товаришу той спробував, сказав, да це гарний товар, і наш фігурант почав далі свою справу. Хлопця, який спробував наркотик, копи впіймали з дозою на вулиці, і на допиті він розповів про Стаса, який завозить в Україну великі партії синтетичного порошку. Вдруге проколовся той член угруповання, що забирає посилки. Зазвичай він користувався фіктивними документами та одного разу втратив пильність. Це був Товариш нашого вінничанина, який ходив на пошту, відправляв його товари за його вказівкою. Зробив таку помилку. і Він використовував свої справжні дані для отримання товару. Після цих двох проколів слідчі влаштували полювання на злочинців. Просто так покропинишся. Збирали певні докази, за кожну ниточку цікалися. Коли вже зрозуміли, що цих людей дуже багато і треба до кожного прийти, тому що там цю групу треба затримати одразу всіх, щоб потім не було утечки інформації, щоб ніхто нікуди не побіг. Стаса затримали на орендованій квартирі у Вінниці. Він був удома з дружиною та новонародженою дитиною. На той момент у нього сімейні гарні події відбувалися. Народилася дитина. Вони придбали новий автомобіль. В цей момент він зрозумів, що все, бізнесу нема, прибутків нема, свободи нема. Людина була шокована. Хлопець не чинив опору, інші затримані так само. У Стаса в гаражі знайшли 15 кілограмів солі. Це найбільша партія синтетичного наркотику за 2017 рік. Придбав він її за 180 тисяч доларів, а мав збути за 380. Тож чистий прибуток – 200 тисяч доларів. Дивіться далі. Нам удалося поспілкуватися з непереможним китайцем з села, що на Вінничині. Ви почуєте, навіщо йому був потрібен синтетичний наркотик? І до чого тут бджоли. Суди тривають два роки, і увесь цей час наймолодший організатор наркобізнесу в Україні під домашнім арештом. Ми вирішили зустрітися із ним. У цьому триповерховому будинку мешкає 19-річний хлопець, який, за словами слідчих, організував найбільший за останні роки наркотрафік в Україні. Це Олег Решетняк. Я вам просто пропоную зі мною поспілкуватися без камер. Там я знаю, це кнопка людина, яка не має весь світ, побачив підтримку відчує. Але ми знали, що точно зустрінемося зі Стасом. На черговому суді мали допитувати учасників злочинного угруповання. Після засідання ми поставили хлопцеві кілька запитань. Скажіть, чим вас не Я не хочу винувачуєте? Що вам привітає? Не, не бачу, настрія розговорю. Просто. не коментарів, будь пожалуйста? Ми ж навпаки, хочемо свою позицію висказати. Так а ми нам цікаво, як ви так замовили. Ні, ні. ката. Ні. <рісті> ну, Взагалі не в курсі, нічого не знаю. А чому вас просто підозр, Прості, підозрюваю. Підозрював. <рісті> не жила, як це варю. Стас обрав позицію нічого не коментувати. Тож ми звернулися до його адвоката. Яку роль в версії слідства відіграє ваш клієнт? Майже організатор на їхню думку. Але жодних доказів цього вони так і не надали. І все, що ми побачили з матеріалів справи, що, начебто, десь колись було затримано дві посилки з Китайської Народної Республіки, треба говорити про те, що чистих так званих наркотиків, якби їх не було. Стверджують, що це були нарковмісні речовини, але навіщо стасу було потрібно аж 15 кілограмів речовин, які за словами адвоката частково містять у собі наркотики? Відповідь нас приголомшила. Наш клієнт на той момент займався джолярством, і в нього була велика кількість вуликів. І дійсно деякі речі він замовляв з Китаю, тобто це речі, які потребувалися для лікування тих же самих бджіл. Виявляється, хлопець замовляв ліки для бджіл. Хоча сам адвокат підтвердив, що на тому ж сайті, де торгують ліками, можна придбати і наркотики. Я намагався зайти на той сайт. Він працює до цього часу. Цей сайт там до цього часу пропонують наркотичні речовини. Отже, ми замовили наркотик через інтернет-магазин, перерахували гроші. І потім нам на телефон надійшло повідомлення та фотографія місця, де треба забрати товар. Ось це місце. Схоже на лісосмугу чи якийсь парк. Стрілка вказує на дерево. А ось тут зверніть увагу на цифри. Це координати. Ми ввели ці цифри в мапу на пошуковому сайті і з'ясували, в якому саме парку і в якому районі схована посилка. Туди вирушив наш журналіст. У чітко вказаному місці ми знайшли замовлений товар невеличкий синій пакунок. Але розгортати не стали. Натомість викликали поліцію. Знайшли такий синій пакуночок під деревом. Схоже на наркотичний, так? Чекайте наряд поліції. Ми зараз наявно бачимо лише загорнутий пакуночок, в якому чітко ну якби не видно. То а треба буде це встановлювати експертизою. Вам доводилося таких підозрілих осіб брати на гарячу. Доволі часто звертаються люди, мешканці будинки, яких також дана ситуація вже починає просто дратувати. Це вже настільки відкрито, настільки на виду, що і діти, і дорослі знають, що таке закладка. На жаль, далі нашу знахідку відвезли на експертизу. Навіть якщо дилера впіймали на гарячому, ще не факт, що покарають. Адже спочатку треба зробити експертизу та довести, що на руках саме наркотики. У Україні існує спеціальний список заборонених наркотичних речовин. Але лабораторії з виготовлення смертельного кайфу постійно вигадують нові формули, і цих речовин може просто не бути у забороненому переліку. Китаї кожного дня виготовляються нові і нові речовини, які на 95 або навіть 99% є аналогами цих речовин, які заборонені у нас на території. Тому юридично національна поліція не може притягнути до кримінальної відповідальності таких осіб, які збивають ці речовини. Правоохоронці разом із МОЗ розробили додаток до постанови кабінету міністрів, аби будь-яку нову психотропну речовину, невідому на ринку України, автоматично прирівнювати до наркотиків. Це буде займати десь близько місяця часу. А зараз скільки часу потрібно для того, а щоб внести -зараз, речовину? зараз? Ну це від півроку і більше. А тим часом в державній лабораторії перевіряли, який саме наркотик купили журналісти в інтернет-магазині. Порошкоподібна подібна речена кольору. Фіксуємо масу. Поміщаємо наш зразок відразок у баню. На результати експертизи ми чекали місяць. Тож, за офіційними даними, в парку під деревом ми знайшли синтетичний наркотик під назвою сіль. Хіміки називають цю речовину Альфа Півіпі. Вона скалічує людину назавжди. Наркотики знищують після завершення судових справ. А що робити з сайтами, де дозу кайфу можна придбати за акційною ціною? Його закрили, однак залишився шаблон. Швидкість, з якій вони плодяться, перевищує можливості щодо припинення їх розповсюдження. На це потрібен час, іноді до півроку, а новий сайт розгортається впродовж півгодини. А поки в країні не можуть зупинити потік синтетичних наркотиків, батькам треба бути пильними, навіть якщо ви довіряєте своїм дітям. Я даю от просто світ, который я делаю сам. У мене старшенькому сумочку 15 лет. Поэтому я купив таку тест-полузні. Вона у нас лежить на самом видном місці. Із договору. Виставьте мені у бабочку. я провожу тест. Якщо нічого я те, приношу масу своїх извинений. лікарі радять звертати увагу на перепади настрою та зміни поведінки. Особливо якщо дитина почала всього боятися і зачинятися в кімнаті. Ті, хто вживає сіль, марки та курить спайси, страждають на манію переслідування. Пожалуйста, помогите. Нині Федір продовжує інколи вживати сіль, але частіше курить марихуану. Під час інтерв'ю хлопець наголошував, що не збирається поки що відмовлятися від наркотиків. Та ми показали йому його ж ровесників під кайфом. Ні, я не, не можу на це Це Просто коли люди знаходяться на сцені, це просто не люди. Це ф. Це просто кошмар. Я не знаю, я не на розкажу матір і закончено на всім дільмом. Наркоімперія одного непереможного китайця рухнула. Правоохоронці довели свою операцію до кінця. Тепер слово за судом. Будьте пильними і частіше цікавтеся, чим займаються ваші діти. А також що саме вони замовляють через інтернет. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.